Володимир Бондаренко за власним бажанням іде з посади секретаря Київради. Перед цим таємним голосуванням депутати не підтримали відставку Бондаренка. За таке рішення проголосували 34 депутати проти 23 та ще 38 утримались. Нагадаємо, Володимир Бондаренко перебуває у статусі свідка у справі плівок Комарницького щодо земельної корупції у Києві. Раніше він сам написав заяву про відсторонення на час розслідування. Далі формувати порядок денний та вести наступні засідання Київради, поки буде міський голова.
Лілія ПАШИННА, депутатка Київради, заступник голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, долучається до нашого ефіру. Лілія, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалося в сесійній залі Київради?
Дійсно, сьогодні секретаря Володимира Бондаренко, скажімо так, пішли. Бо я переконана в тому, що якби не було ініціативи від депутатів, то, мабуть, сам би він і не пішов. Тому минулого разу нами була заявлена вимога, зокрема, очолили якби депутати від «Слуги народу» ініціювання такого підписного листа, зібрали підписи, долучилося більше 40 депутатів, була певна вимога депутатів, і сьогодні вона була розглянута і проведено голосування. Голосування було провалене, але, тим не менше, після цього Бондаренко склав повноваження. Я думаю, що це підмет і присудок і головне за сьогоднішнє засідання. Але Київрада дійсно перебуває в глибокій політичній кризі, тому що секретаря вже немає, меру вести засідання фізично надзвичайно важко, регламенту не знає, виступ від репліки не відрізняє, голосує з конфліктом інтересів, ну і так далі. Земельна комісія перестала працювати ще раніше, немає свого керівника. Наразі 4,5 тисячі нерозглянутих земельних питань. Це в першу чергу питання людей, звичайних людей, які хотіли приватизувати землю під своїм будинком. Ось.
Пані Лілія, секретар Київської міськради обирається з числа чинних депутатів, висувається кандидатура міським головою. А чи є бачення, хто потенційно може зайняти цю посаду і які вимоги мають бути до кандидата?
Дійсно, кандидат спочатку висувається мером. Наступна спроба, якщо не затверджується цей кандидат, то наступна спроба висувається від 40 депутатів Київради, кандидатура йде. Тому наразі я вважаю, що такою основною кандидатурою є Андрій Вітренко, і більшість в Київраді це розуміє, але він не може бути кандидатом від мера, да, бо він в опозиції, тому, але може бути кандидатом від частини третини депутатів. Тому наразі іде боротьба між депутатами Удару ЄС за те, щоб бути кандидатом від мера. А у зв'язку з цим дуже багато бруду лється останніми днями на Андрія Вітренка. Я так розумію, що хто більше вильє бруду, той у них переможе.
Скажіть, будь ласка, чи планується аудит або ревізія рішень, які були ухвалені за безпосередньої участі Бондаренка, і чи можлива, і чи потрібна така ревізія взагалі, на вашу думку?
Насправді за 5 років було надто багато ухвалено рішень і поточних здебільшого. Я знаю про те, що якби є така пропозиція про ревізію земельних питань. Що стосується решти, ну, наскільки це доцільно, це були поточні питання.
Пані Пашинна, окрім цього питання стосовно секретаря Київради, які ще важливі для міста питання розглядали сьогодні?
Ось, і тут знову про політичну кризу. Чому? Тому що від початку року у нас не було жодного нормального засідання. В якихось там перервах лише перерозподіл коштів, які залишились на той рік, ми їх розподілили і щось там докинули на захисника. Тобто загалом це було 10 питань, при тому, що в нас дійсно дуже багато питань нерозглянутих. Тому це не те, щоб сьогодні погано попрацювала Київрада, це вона так уже працює з початку року. І це насправді катастрофа.
Дякую вам за інформацію. Лілія Пашинна, депутатка Київради, заступниця голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, розповіла, що сьогодні відбувалося у сесійній залі Київради. Я нагадаю, що сьогодні там пішов у відставку секретар.